Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психолог, коуч та тренер жіночих курсів. Сьогоднішнє відео у нас буде на досить езотеричну тему. Це тема енергій. Енергії, які в нас були в цьому році і які будуть в 2023. На таку тему я вже записувала одного разу відео, я залишу тут посилання і в шапці профілю під цим відео. Воно справдилось, і в своїх близьких кругах я доволі часто розказую те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що я можу проаналізувати якось з вигляду того, що буде далі. І мені просто захотілося поділитись тим, як я бачу наш 2023 рік. Але спочатку, щоб говорити про 2023, ми повинні закінчити 2022 рік. В лютому я записувала подібне відео для нашого закритого клубу, який ще тоді був. В тому відео я розказувала про ту інформацію, яку я ось тут в цьому відео розказувала, і залишу вам її. Про що був 2022 для всіх? І я це говорила ще з самого початку року. Він був про дорослішання. Так, ми всі подорослішали за 2022 рік. І для цього ми мали абсолютно різні інструменти. Всесвіт нас вчив як міг і давав багато, багато способів, багато різних дій, які нас би спонукали до цього дорослішання. 2022 рік він був про сепарацію. Про сепарацію від батьків, про прийняття батьків, тому що з початком 24 лютого багато хто жили разом з батьками, і це найкраща практика для того, щоб побачити всі свої проработочки стосовно батьків. Тому 2022 рік він ще й був про створення... Та що ж таке? Цей рік він був про створення внутрішніх опор, тому що всі зовнішні опори, які у кого були, а вони абсолютно всі зруйновані фізично, чи морально, чи психологічно. Нам не було на що покладатись ні на що, окрім себе. І 2022 рік він був про внутрішні опори. Саме тому на початку Лютого і березня я запустила той курс «Я є», який абсолютно про створення внутрішніх опор. За цей рік я провела два потока, і я дуже-дуже горжусь собою, що тоді я не злякалась і пішла в свій страх, і випустила 50 жінок, які точно зробили за 2022 рік собі внутрішні опори і тепер не будуть чекати зовнішніх. 2022 рік він був також про самостійність, про дорослішання, про те, щоб створювати себе самому без того, щоб покладатись на когось. Це було абсолютно по-різному воно проявлялося. Для когось, тому що чоловік пішов на фронт, а для когось тому, що прийшлось виїхати з України, для когось тому, що ще щось трапилось і потрібно було якось з цим справлятися, дорослішувати і самостійно вирішувати ці всі проблеми. Але абсолютно для всіх цей рік був про одне – про дорослішання, про сепарацію, про встановлення внутрішніх опор. Як я бачу 2023 рік? 2023 рік він буде про прийняття батька, про прийняття Бога всередині себе, про те, щоб кожна навчилась і кожен навчився бачити, що він особливий, про масштабування, про проявлення, про те, щоб вміти заявляти, показувати себе в світ. І не просто так з початком 2022 року я зробила курс «Я є», і не просто так з початком 2023 року я роблю курс «Проявись». Абсолютно не просто так, воно мені все йде в потоці, це не я, це через мене, як я говорю, тому що я даю інформацію, яка потрібна світові в той чи інший момент. Я до цього абсолютно не чула, і в мене не було ніякої потреби ділитись всім тим, що я знаю. А ось коли напередодні 23-го року я вже прописала абсолютно план на курс «Проявись», тому що 23-й він саме про проявлення, про масштабування, про заявлення про себе в світ. Це можливо тільки через прийняття батька, через прийняття Бога всередині себе, через прийняття Всесвіту всередині себе, в кого ви вірите, але через абсолютну довіру тому, що ви, саме ви тільки можете знати, як для вас вірно. 2023 рік він також буде про розділення. 2022 рік теж був про розділення, але воно якесь було болюче для багатьох. 2023 він буде про створення своїх груп, Своїх абсолютно різних світів. Всі будуть дуже сильно ділитись на своїх і не своїх. І це вже не буде боляче, це вже буде через прийняття, це вже буде через розуміння того, що всі окей, а я окей в такому світі, вони окей в такому світі. І 2023 він буде навчати нас саме цьому. Також 2023 він допоможе прибрати категоричність. Як прибирається категоричність, ви можете подивитися в цьому хайлайті. Я в інстаграмі розповідала про тіні і про полярну сторону. І от Всесвіт нас завжди навчає через тінь та полярність. І от в 2023-му для багатьох буде, мабуть, тут тяжко, тому що категоричності треба, щоб <laughs> Всесвіту треба, щоб категоричність зникла. Тому для всіх, хто відчуває, що 2022 він прошляпив і не створив внутрішні опори, я можу запропонувати мій курс «Я є». А для тих, хто створив внутрішні опори і хто тепер розуміє та хоче, що він готовий масштабувати себе, проявляти себе в світ, а мати якусь професію чи заявляти про те, що він уже вміє і мати з цього доход, то я вам пропоную ось цей мій курс, який буде починатися 1 січня 2023 року, і до нього можна підключитися в будь-який момент. Тому відчувайте, що вам потрібно, і приєднуйтесь, я буду вас чекати. Мені дуже цікаво, наскільки відчування моїх енергій Всесвіту справджилось з вами, тому я буду чекати ваших розповідей про те, як пройшов ваш 2022 рік. І дякую, що були зі мною. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока.